Героїня у вісім років. Полтавка Віра Яковлєва витягла з охопленого полум'ям будинку молодших брата і сестру. Односельці такій сміливості дивуються, а рятувальники висунули кандидатуру відважної дитини на участь у всеукраїнській акції «Герой-рятівник року».
Восьмирічна Віра зі сльозами на очах пригадує, як рятувала братика й сестричку. Ті намагалися сховатися від вогню в кімнаті.
Ми тут гралися, я почула дим і вивела Машу Альошу із дому, а потім зайшла і винесла їм речі.
Вже за кілька хвилин палала вся хата.
Они прибежали с соседкой, с Галей. Горим. Я пока выскочил туда-сюда, дым валит. Ну и бегом туда. Прибежали, уже туда невозможно зайти. Ну, пламя вже с окон выбивалось.
Первая реакция – это сразу посчитать, сколько детей. Мне не жалко той техники, ничего, что там куплено. Мне, мне только они нужны.
У селі восьмирічну Віру вважають героїнею. Учителі зустрічають обіймами, а учні пишаються такою подругою.
Я доходжу до порогу школи, вона мені біжить назустріч, пригорнулася до мене. Я їй сказала, що ти молодець, ти заслуговуєш на подяку, ти зробила такий вчинок, який роблять тільки дорослі, а ти маленька, і поступила правильно.
Вона не залишила їх, що вони не заховалися в гардероб, під кровать, під, під столом. Вона молодець.
Без житла багатодітна родина не залишилася, уже мешкає в новій хаті. Нині в старій садибі лише вірний Рекс та господарські речі.
Знайшли ми їй е, сільську хату. Ну, сту- вартість цієї хати, значить, становить сорок тисяч. Значить, п'ятнадцять тисяч дає з місцевого бюджету сільська рада. Значить, далі люди, вони вже перебралися з того помешкання, перебралися сюди.
Дівчинка діяла як професійний рятувальник, кажуть пожежники. Вони вже висунули Вірину кандидатуру на участь у всеукраїнській акції «Герой-рятувальник року». Володимир Непийпиво, Костянтин Худолій, Перший національний.